Ну що, давайте разом з вами оцінимо простір для зберігання багажу. Зараз дивимося в багажник. чотириста шістдесят літрів корисної ємності тут. Якщо скласти другий ряд, а він у нас складається шістдесят на сорок, то буде рівна підлога. І є можливість, е, зробити подвійну підлогу, піднявши ось цю полицю. Ось так це виглядатиме. Я підняв полицю і склав, а, с-, спинки другого ряду сидінь. Так, що ще цікавого по другому ряду? Звичайно, є ізофікси, я не сказав, але ви розумієте, що в Kia вони є і мають бути. І цікавий, е, холдер для пасків. В цілому паски, коли ти їдеш у Kia, вони не можуть видавати ніякого звуку, тому що тут є, бачите, ось такий, ось такий хитрий елемент. І вони лежать тут в цілому на м'якому сидінні. Е, є такі автомобілі, де пасок лежить на твердому пластику і бубонить. І я не знаю нащо, але Kia вирішили впевнитись, що звуку не буде ніякого, і зробили можливість ось так ось закріпити паски безпеки. Якщо тут нікого немає, і ви хочете, щоб все було надійно, будь ласка.